Вітаємо вас із світлим святом Різдва, щастя, добробуту та миру вашим родинам. У сьогоднішній святковій програмі ми розкажемо вам про особливості святкування. Тож не перемикайте, багато цікавого попереду. Сьогодні у нас у студії у гостях владика Симеон, єпископ Дніпропетровський та Криворізький Української православної церкви Київського патріархату. Доброго дня!
Доброго здоров'ячка.
Вітаємо вас у цей світлий день Різдва. Розкажіть, будь ласка, наскільки важливе це свято для українців?
Ну, вже сьогодні всі вітаються дуже просто. Христос народився, славімо Його. Безперечно, ми дуже довго <clears throat> йшли до цього свята, тому що ви знаєте, що був Різдвяний піст. Ми готувалися, очищали десь душу, тіло, від чогось відмовлялися. І готувалися дуже довго. І слава Богу, що дожили до цього величного свята Різдва Христового. Сьогодні усі храми наповнені великою молитвою. Була вечеря урочиста святкова. І сьогодні у всіх храмах лунає <clears throat> ікона, до якої ми прикладаємося, новонародженого Христа. Сьогодні лунають церковні піснеспіви, які завершуються такими для всіх відомими колядами, які супроводжують і які розповідають про народження Бога немовляті, Сина Божого. І через те ми сьогодні теж вітаємо всіх телеглядачів, вітаємо всю аудиторію з цим величним християнським святом Різдвом Христовим.
Зараз дуже буремні часи на Україні, на жаль, і тому дуже важливо звернутися до Бога, чи не так?
Дуже важливо. І ви знаєте, що сам зміст свята, подивіться, який, принести любов і в сім'ю, в родину. Сама вечеря, яка пов'язана напередодні свята, вона ще пісна, але вечеря нас налаштовує на що? Щоб кожен відвідав батька, матір, щоб зібралася за одним столом одна родина, щоб вечеря ще й пісна. Але готується до цього дуже вже давно, люди готуються заздалегідь, <clears throat> запрошують один одного, ввечері йдуть в храм Божий і приходять, і урочисто, сідаючи за стіл, звершують молитву і тим самим вже закликають один одного до миру, до любові і до всього іншого. І я вважаю, що всі наші звичайні традиційні оці моменти, які особливо Особливо святкуються в українських традиціях, в українських родинах, вони переносяться вже століттями. А ми сьогодні продовжуємо урочисто святкувати всі ці <clears throat> події, які пов'язані з Різдвом Христовим. І традиційно переходимо до урочистих богослужінь, до звершення колядок, діти в цей день, зауважте, які святкові і все інше. Тобто урочисто українська громада і українська сім'я в повноті цього контексту святкує це велике християнське свято.
До речі, колядування та щедрування. Вже сьогодні, 7 січня, діти можуть колядувати, так?
Так, з вечора, після вечері, вже деякі урочисто колядують, тому що, прийшовши в храм Божий ще з вечора, вже ми чуємо, священник звертається: Христос народився, і всі люди, які є в церкві, вся паства, вона відповідають про прості слова: «Славімо Його». І вже з вечора фактично кожний, прийшовши додому, <clears throat> починає згадувати ці коляда. Але у церкві зранку, коли кожен, вставши з постелі, перехрестив лоба, відвідав богослужіння церковне, кожен вже звітом йде до своїх домівок, до друзів, урочисто святкує. І тим самим ми в цих колядках згадуємо, що? Згадуємо новонародженого Христа, згадуємо всі події, які були пов'язані з цією особливою подією, згадуємо царя Ірода, який там убив немовлят стільки, згадуємо волхвів, які принесли дари. Тобто в цих колядах виспівуємо цю історичну подію, яка відбулася вже стільки тисячоліття, стільки років від народження. І вважаю, що ми сьогодні продовжуємо цю велику справу і колядуємо кожен день, і урочисто будемо прославляти Сина Божого від хати до хати, від сім'ї до сім'ї.
Мабуть, кожен з нас чув, що Різдво особливе свято, і небо навіть відкривається по-особливому для сьогоднішніх побажань, світлих, здійснення тих бажань, які хочуть люди.
Так.
Підкажіть, як здійснити ті побажання, наприклад, всі хочуть миру, до якої ікони звертатися?
Подивіться, що б там не відкривалось, і що б не говорили, небо, аура і все інше, все залежить від нас самих. Ну, що ти хочеш у ці дні побажати своєму ближньому? Бо ми ж знаємо цю заповідь: любіть один одного і так виконати закон Христовий. І хіба не свято, і де церква якраз робить оцей точковий момент, коли люди зустрічаються в храмі Божому. І коли вони вже зустрічаються в храмі Божому, то це вже тут треба бажати мир і добробут кожному із нас. Хтось бажає, хтось, прийшовши в храм Божий, молиться за що? За дітей, щоб вони були здоровими.
Матері моляться за те, щоб їхні воїни, діти сьогодні були теж живими і здоровими. І хіба не тут волонтери якраз проявляють, і люди небайдужі проявляють велику увагу до цих людей, які там на передовій. <clears throat> Це теж якась оця місія, яку ми сьогодні виконуємо. І таке інше. Тобто, коли діти приходять, наприклад, йдуть з хати до хати і теж з словами новонародженого Христа, і коли цим дзвоником задзвонять і скажуть: "Христос народився", хіба ти не будеш відповідати "Славімо Його"? І хіба ти не будеш відчувати оцю радість, яку діти приносять тобі, розповідають про це Різдво Христове? І я вважаю, що саме свято просто налаштовує творити добро, проявляти чуйність до один до одного. І церква завжди це закликає, особливо українська церква, і особливо в такий важкий для України час. І я просто сам закликаю, щоб ми кожний був небайдужий в цій великій справі цього великого святкування Різдва Христового.
Ми вже зрозуміли, що сьогодні, 7 січня, діти колядують, їх зустрічають господарі.
Так.
Що ще повинна зробити родина? Які, ну, скажімо, ритуали виконати?
Ну, крім того, що провідати один одного, це важливо, тому що ми сьогодні, на жаль, в час руху такого активного, ми замикаємося самі в собі. Вважається так, що ти послав смс-ку, ніби ти вже багато чого зробив, ніби вже й привітав. Ні, треба відкласти всі справи і самому в цьому прийняти активну участь. Добре ти співаєш, недобре. Прослав Сина Божого. Як можна сьогодні це прославити? Заспівай коляду і долучись до цієї великої спільноти, яка в ці дні славить Сина Божого. Бо славлять абсолютно всі. Славлять усі. Воїни на передовій, <clears throat> абсолютно всі. Люди, які не мають змоги бути постійно в великому цьому середовищі цього великого святкування, славлять всі Сина Божого, тому що саме свято збирає оці дні всіх небайдужих. І я вважаю, що кожен, хто сьогодні долучиться до цієї молитви, починаючи зранку в церкві, кожен, хто сьогодні долучиться до цієї великої справи, кожен, хто сьогодні буде не пасивний, а активний, я вважаю, що він вже робить добру справу, тому що саме свято Різдво Христового, воно вже об'єднає кожного з нас в наших серцях. І все, що пов'язано тут з добром, з милосердям, воно все пов'язано завжди з церквою. Через те я бажаю, щоб всі були активні у ці дні. <clears throat> А далі святкування йде своїм чередом. Бо ми святкуємо Різдво Христове, пізніше ми святкуємо там і Старий Новий рік, згадуючи Василія Великого, святителя Великого. І так дійдемо, дай Бог, в доброму здоров'ї дійдемо до свята хрещення. Ми співаємо, що третє свято, старий рік минає, і третє водохреща, до якого ми кожен доживемося, і дай Бог очистимо не лише тіло, а ще й душу, омившися свяченою водою.
До речі, щодо водохреща, це свято також вже незабаром буде, і багато людей зараз гадають, що дуже добре, якщо вони пірнуть в ополонку.
Так,
Але небагато людей бачать у цьому якийсь духовний підтекст, вони просто занурюються. То розкажіть, будь ласка, як це потрібно правильно робити, щоб не нашкодити собі і все ж таки, щоб підняти свій такий моральний дух.
Зауважте, що і в першому, і в другому випадку можна варити кутю. Хтось каже, це якийсь там дань традиції. Інші кажуть, буду пірнати в воду, якісь дань традиції. В першому і другому випадку повинна бути що? В першу чергу віра. Віра як рушійна сила, яка готова перевертати, як кажуть, гори. І коли віра буде супроводжуватися в першу чергу у людині, коли віра в добро, от ми тільки що не говорили про добрі справи, коли віра буде наповнена оцими добрими справами, тоді і всі інші речі, які ти будеш звершувати, приходячи в храм Божий, окунаючись в полонку, співати колядки, вони тоді стануть просто змістовними і для тебе зрозумілими. Що це не буде просто дань моді, бо це так всі роблять, як ви кажете. І я вважаю, що коли ти віруюча людина, свідомо віруючий, коли ти добре віруєш, тоді можеш і пірнати в полонку, і ніколи не захворієш. Але це повинно бути в першу чергу не під якийсь там шум і гвалт якийсь, а це повинно починатися ще з церковного богослужіння зранку, коли ти прийшов в храм Божий, коли ти поставив свічку за своє здоров'я, коли ти помолився до Бога, попросив Бога і прощення, і одночасно з допомоги Божої, тоді ти починаєш разом з церковною ходою, з церковною процесією до цієї великої події, яка називається пізніше водохреща, яке буде супроводжуватися. Хтось поглинається, хтось лише набрав водички, полив собі на руку і омився. Це теж буде хреща. І не обов'язково, і немає тут такої категоричної чи правильної норми. Якщо ти не водою не туди не опірнувся, то ніби ти свята не відчув. Ні, це неправильно. В першу чергу віра і присутність людині в храмі Божому. Це важливо. Маєш здоров'я, ти віруючий, готовий пірнути, пірнай з Богом. Не готовий, готуйся, і Господь тобі допоможе, щоб ти згодом теж міг це зробити. Хай Господь тільки в цьому допомагає всім нам.
Дуже багато людей зараз звертаються до Бога і розуміють, як це важливо. Але багатьох цікавить таке питання, як молитви. Людина не знає молитов, але приходить у храм. Чи важливо знати, вивчити молитви, чи можна звернутися і своїми словами, і буде та ж користь?
Можна звертатися і своїми словами. Не навчив, не вимагай. Це те, що ми сьогодні бачимо, на жаль, в церквах, коли якась бабця стоїть <clears throat> і більше знає за священника, і вона починає розповідати: туди не ходи, це не роби, туди йди, це неправильно. І церква це повинна засуджувати. Людина, яка працює кожен день і вирішила прийти в храм, вона може прийти в храм, і повірте, храм для цієї людини буде відкритий завжди. Завжди, тому що Христос не ставить нам рамки, як ми повинні прийти, куди прийти, і в якій годині прийти, і в якій не прийти. Безперечно, далі є таке церковне слово, яке називається катехізація, коли людина пізніше вже, стаючи членом церкви Христової, розуміє, що таке Воскресний день, що перший день, в першу чергу це храм Божий, пізніше всі інші справи. Це пізніше людина стає вже такою церковно зрілою, умовно кажучи. Але тим не менше, храм ніколи не зачинить дверей для людини, яка приходить. І зауважте, що українські церкви, український храм, він завжди відкритий для українського народу, завжди відкритий. І вона завжди разом несе ті тяготи, які труднощі випадають взагалом на долю кожного із нас. І я вважаю, що кожен повинен приходити в храм Божий з чистою душою. І чи це буде молитва якась там велика, чи це буде своя коротенька молитва, чи це буде просто «Отче наш», якщо вона буде прочитана з вірою, то Господь таку молитву завжди приймає. Хай Господь більше нам дає таких сердечних, але добрих молитв, які будуть пронесені з вірою. І храм Божий завжди для таких людей відкритий щоденно. І ми всіх запрошуємо у ці дні, і особливо не тільки коли це Різдво, там Водохреща, і коли це на протязі цілого року, а якісь тільки свята. Ні. Храм запрошує людину кожен день помолитися, поспілкуватися з Богом, просто посидіти, просто щось роздумати, чогось попросити у Бога. Господь завжди нас запрошує кожен день. І якраз місце зустрічі людини з Богом є храм Божий. Через те храм Божий запрошує людину кожен день.
Але все ж таки, чого не можна робити у церкві, щоб наші глядачі <clears throat> точно знали? Бо є багато різних версій, різних забобонів, от як ви казали, багато людей радять у церкві, як себе поводити, але мало хто знає точно.
Ну, я вважаю так, що прийшовши в храм Божий, якщо ти дійсно чогось не знаєш, підійди священника і запитайся. Не треба священника боятися, і треба підійти його і запитатися. Сказати: «Отче, так, Це так добре чи не добре. Я вважаю, що кожний свідомий священник, він нічого поганого не розкаже, а лише підскаже або напоумить, як це правильно зробити. І кожний, хто готовий прийти в храм Божий, він завжди прийде і завжди запитається священника так чи інакше, і порадиться в молитві, порадиться, що треба робити під час посту, порадиться, що треба робити під час якогось свята, як його святкувати, як підходити до цього. І двері, і священники готові всім відкрити своє серце для кожного, хто приходить в храм Божий. І цього боятися не потрібно. І я вважаю, що <clears throat> кожна передача, кожне слово, яке лунає з церковного амвону, воно сьогодні доходить до віруючої людини. Хай Господь тільки нам дає розсудливість, розум, правильно його розуміти і правильно приходити до Бога.
Так і справді дуже важливо приходити до Бога, особливо у наш час, коли церква дуже сильно підтримує і моральний дух мирного населення, і також військових.
Армію підтримує військових, так. Це дуже важливо сьогодні. Я вам скажу, що <clears throat> особливий проживаємо час, і український народ проживає дуже особливий іспит, який Господь нам відвів сьогодні. І ми, що робить українська церква? Церква сьогодні українська на передовій, разом з бійцями. Ми не тільки відспівуємо солдат, які, на жаль, які приходять сюди, але ми, церква, разом з народом підтримує українську армію на передовій. І я вважаю, що це сьогодні номер один. Номер один, що повинна робити церква. І через те стільки капеланів, тобто священників, які на передовій причащають хлопців, це стільки сьогодні допомоги збирають і все інше. Тобто церква, чому вона це робить? Тому що там стоять наші віруючі люди, це наші хлопці. І через те, зокрема, Київський патріархат сьогодні на передовій номер один. І вважаю, що ми повинні себе захистити. Але захищаються хлопці, а ми повинні їх підтримати, що вони роблять все вірно, роблять все по правді Божій, по зову Божого народу. Хай Господь тільки в цьому допомагає всіх нас і укріпляє, незважаючи, що йдуть свята, <clears throat> але хлопці на передовій роблять свою роботу. Хай Господь їм тільки допомагає. А ми тут за них помолимося, щоб Господь давав їм ще терпіння і настрою для того, щоб відстояти і своє зберегти.
Дуже вам дякую за корисні поради, за те, що і справді церква підтримує дух народу, і за те, що у людини завжди є місце, куди прийти зі своїми проблемами, де її завжди вислухають.
Так.
Наостанок, ще раз, будь ласка, зверніться до наших глядачів, наскільки важливо бути разом із Богом, бо всі на це чекають.
Да. Я сьогодні просто закликаю, щоб кожен з нас сьогодні був дуже чуйний один до одного. Тому що в час, коли стільки, на жаль, агресії, стільки смутку в народі, я бажаю, щоб кожен почув своє серце Прийшовши в храм Божий. І якщо навіть ти не доходиш до церкви, але ти був поблажливий до свого ближнього, щоб ти почув свого друга і таке інше. Я хотів би побажати, щоб оце миролюбіє панувало в нашому середовищі. І Господь, дивлячись, що ми добрі діти, що ми любимо один одного, Господь нам буде давати більше подарунки і краще, ніж ті, які є сьогодні, випробовчі такі. І вітаючи сьогодні всіх з Різдвом Христовим, Старим Новим роком, святом Водохреща, я закликаю всіх, щоб віра приумножалася в наших серцях, а Господь милосердний буде нас укріпляти і благословляти на многі і благі літа. Добре, теж вам дуже вдячний.
Дуже вам дякую. Дякую нашим глядачам за те, що ви були з нами. Нехай ваші мрії здійснюються, а думки будуть світлими. Завжди вірте в дива, все можливо і звертайтеся до Бога. Перша частина нашої програми добігла кінця. Прямо зараз для вас сюжет, у якому ми підкреслимо, що потрібно бути чистим не лише духовно, а ще й дбати про свою фізичну форму, а потім майстер-клас.